Друзі, вітаємо вас в Академії Helsi. В новому двадцять четвертому році ми продовжуємо наше навчання по веденню електронних медичних записів та правилам звітності в Національну службу здоров'я України вже за новою програмою медичних гарантій. Сьогоднішня тема нашої зустрічі дуже актуальна для України. Сьогодні ми розбираємо супровід психічних розладів на первинному етапі надання медичної допомоги в програмі медичних гарантій. З самого початку я вам нагадую, як влаштована служба підтримки Helsi. Ви завжди можете звернутися до кол-центру, де за принципом завжди вільної лінії вам відповість вільний оператор протягом десяти-п'ятнадцяти секунд. Якщо у вас більш складне питання, ви можете звернутися до менеджеру, який закріплений за вашим закладом, або керівнику по регіону, для того, щоб поставити питання та отримати відповідь з певним часом. Вам завжди доступна база знань Helsi, де є відео та текстові інструкції по користуванню системою, усім її функціям та загальним питанням. Вам доступні канали в месенджерах, які ми організовуємо для кожного закладу окремо. Там завжди є оперативна інформація про зміни в програмі медичних гарантій, програмі звітності і так далі. Також вам доступний YouTube канал з актуальною інформацією, де ми викладаємо наші вебінари. Для керівників закладів ми пропонуємо освітні заходи до зустрічі в форматах закладу, де обговорюємо зміни, проблеми та тенденції, а також індивідуальні консультації, фінансовий аудит та інший консалтинг для закладу по моніторингу їхньої операційної роботи. А також усі необхідні вам напрямки за запитом. Сьогоднішню нашу зустріч ми починаємо з того, що цей вебінар входить до великої навчальної програми, яку проводять різні заклади, що працюють в системі надання медичної допомоги України, по розвитку всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Це ініціатива спрямована на розбудову якісної системи надання послуг у сфері психосоціальної підтримки та розвиток культури піклування про ментальне здоров'я. Ця програма направлена на те, щоб підвищувати освіту представників першої лінії контакту з пацієнтом. Це соціальні, медичні працівники, освітяни і так далі. Сьогодні, в такий складний для України час, це дуже актуальні знання, які ми маємо розвивати та поширювати серед працівників. Уся необхідна інформація завжди доступна вам на сайті за посиланням, що наведено в презентації. Також хочу анонсувати навчальний курс на платформі Академії Національної служби здоров'я по веденню поширених психічних розладів на первинному рівні медичної допомоги з використанням міжнародного керівництва ВОЗ ем ейч геп. Цей курс створений за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я для неспеціалістів у сфері психічного здоров'я, для лікарів первинної ланки. Вже вийшла перша велика частина курсу, а в січні ми чекаємо другу частину, з підсумками якої ви зможете отримати сертифікат про проходження курсу. Будь ласка, долучайтесь за посиланням або за ку ар-кодом, що бачите на екрані.
Коротко про настанову M H GAP – це Mental Health Gap Action Program, це глобальна програма ВОЗ, вона була запущена дві тисячі восьмого року для покращення доступу до послуг з охорони психічного здоров'я пацієнтів через залучення неспеціалізованих кадрів, тобто фахівців, які не надають спеціалізовану психіатричну допомогу, а надають загальну медичну допомогу. Міністерство охорони здоров'я підписало меморандум про співпрацю з Всесвітньою організацією охорони здоров'я та всіляко впроваджує цю методологію в систему охорони здоров'я України. Будь ласка, за посиланням ви можете на сайті ВОЗ ознайомитись з повним текстом цієї настанови. А далі ми переходимо, власне, до пакету номер п'ятдесят один програми медичних гарантій у дві тисячі двадцять четвертому році, який надає Національна служба здоров'я України. Це пакет супроводу та лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. Згідно специфікації цього пакету, лікар первинної ланки має оцінити клінічний стан пацієнта, його психологічний стан, виявити тривожні стани, депресії та інші розлади психічного здоров'я. За результатом цього огляду лікар первинної ланки має прийняти рішення про подальші дії і допомогу пацієнту. Також в межах цього пакету лікар має надавати психологічну підтримку членам родини пацієнта, вже якому виставлений психіатричний діагноз. Ця послуга надається амбулаторно або за місцем перебування пацієнта, якщо він цього потребує і якщо про це є рішення лікаря первинної медичної допомоги. Як завжди, ми починаємо з тарифу на медичну послугу. Ця медична послуга оплачується за капітаційною ставкою на місяць на одного пацієнта, яка складає сто сімдесят три гривні і продовжує сплачуватися, поки лікар надає цю, цей вид допомоги. Кількість пацієнтів, які надавач може надавати, не має перевищувати вісімнадцять на одного лікаря. Тобто в межах закладу один лікар має вести не більше вісімнадцяти пацієнтів за цим пакетом. Усіх інших пацієнтів, якщо ліміт переповнено, має вести вже інший лікар, для того, щоб лікар первинної ланки мав змогу надати необхідний якісний рівень допомоги своїм пацієнтам за обсягом. Давайте з'ясуємо маршрут пацієнта для того, щоб ми повністю розуміли, які це саме пацієнти, як вони попадають до пакету та який напрямок дій при їхньому контакті з лікарем первинної допомоги. Отже, пацієнт, який відчуває відповідні симптоми, тривожність, депресію або інші, має звернутися до свого сімейного лікаря з питанням, як йому діяти в цій ситуації. І сімейний лікар має прийняти рішення, чи дійсно ця симптоматика за своїми критеріями відповідає тому, що пацієнт був направлений на консультацію до лікаря-психіатра, або пішов іншим шляхом та пішов на консультацію до психолога для того, щоб вирішити свої проблеми. Після того, як пацієнт відвідає лікаря-психіатра, йому буде або встановлений психіатричний діагноз, або не встановлений, тобто не підтверджені всі опасіння лікаря первинної ланки. Якщо діагноз встановлений, цей пацієнт повертається до сімейного лікаря та надалі буде надаватися послуга за пакетом введення психіатричного діагнозу на первинці. Якщо ця цей діагноз не був встановлений лікарем-психіатром, пацієнт скеровується психіатром до психолога для вирішення своїх проблем. В цьому випадку лікар, сімейному лікарю буде сплачений лише перший контакт, тобто перший місяць, коли був перший контакт. Надалі діагноз не підтвердився, отже, всі надальші послуги за цим пакетом номер п'ятдесят один не обліковуються. Підсумуємо, якщо пацієнт звертається до сімейного лікаря, дійсно два варіанти. Або йому буде підтверджено лікарем-психіатром психіатричний діагноз, та він буде отримувати допомогу сімейного лікаря надалі, або він піде до психолога для того, щоб вирішити свої складнощі. Отже, за клінічним маршрутом сімейний лікар має три можливі ситуації. Це самозвернення зі скаргами, що вказують на порушення психічного здоров'я. За результатами цього візиту він має піти до лікаря-психіатра або до психолога. Другий варіант – це коли пацієнт звернувся з попередньо вже встановленим психіатричним діагнозом в лікаря-психіатра для подальшого ведення на первинному етапі надання медичної допомоги. І третя і остання ситуація – це коли після самозвернення пацієнт звернувся до лікаря-психіатра та повернувся після консультації в нього. Давайте розглянемо усі ці варіанти ведення медичних записів, розглянемо їх нюанси та які потрібно вносити коди та діагнози. Отже, порядок роботи при первинному зверненні пацієнта зі скаргами. Сімейний лікар має створити епізод, який буде продовжуватися весь період супроводу пацієнта. Цей епізод не закривається, коли пацієнт йде на консультацію до психіатра, а при поверненні з психіатричним діагнозом усі медичні записи надалі вкладаються в цей епізод. Лік-, сімейний лікар має вказати причини за ай сі пі сі два. Це інтервал причин за класифікатором від пе один до пе шістдесят дев'ять, а також встановити основний діагноз ай сі пі сі два з переліку розділу П. Якщо пацієнт без діагностованого психіатричного діагнозу, то встановлюється один з діагнозів, які наведені на екрані. Та вказати усі інші дії, якщо вони були проведені, консультування, обстеження та інше. Надалі сімейний лікар має створити направлення пацієнта до спеціалізованого закладу медичної допомоги. Він виписує електронне направлення до лікаря-психіатра для встановлення або спростування діагнозу категорії F психічні розлади. Це електронне направлення з кодом триста шістдесят сім нуль нуль два, консультація психіатра. Надалі ми переходимо до другої клінічної ситуації. Це особливості роботи з вже встановленим діагнозом. Якщо пацієнт має діагностований діагноз лікаря спеціалізованої медичної допомоги з розлади психіки та поведінки, то встановлюється діагноз з переліку, наведеному на екрані. При встановленому діагнозі певного переліку обов'язково необхідно при створенні медичних записів посилатися на раніше діагностований діагноз лікаря-психіатра категорії F через додавання доказу до діагнозу.
Діагнози ай сі пі сі два мають співвідношення з діагнозами АКМІ, тобто є таблиця співвідношення, вона доступна вам за посиланням або за ку ар-кодом, де ви можете ознайомитись, який діагноз якому відповідає, і маєте встановлювати в медичному записі доказ згідно цього співвідношення. Надалі ми пропонуємо вам відеоінструкцію, як в системі Helsi ви можете отримати доступ до чутливих даних, в разі якщо встановлений психіатричний діагноз, а також створити правильний доказ до діагнозу для того, щоб підтвердити свій діагноз діагнозом, встановленим лікарем-психіатром. Якщо вам потрібна текстова версія для роздруківки, вона доступна за посиланням або за ку ар-кодом.
Далі розглянемо порядок роботи при встановленому діагнозі лікарем спеціалізованої медичної допомоги. Для початку потрібно знайти пацієнта та розпочати прийом, заповнити загальну інформацію, додати причини ай сі пі сі два з переліку пе один, пе шістдесят дев'ять та встановити основний діагноз з переліку П. Якщо пацієнт має діагностований діагноз лікарем спеціалізованої медичної допомоги, розлади психіки та поведінки, то встановлюється діагноз з переліку, який ви зараз бачите на екрані. При встановленому діагнозу з переліку, який показано на екрані, обов'язково необхідно посилатися на раніше діагностований діагноз лікаря-психіатра категорії F психічні розлади через додавання доказу до діагнозу. Діагнози ай сі пі сі два мають відповідати співставленню по таблиці. Таблиця є доступною в пі ді еф-інструкції. Для додавання діагнозу натискаємо «Додати», роль діагнозу за замовчуванням «Основний», обираємо з випадаючого списку клінічний статус та вказуємо код або назву діагнозу і обираємо з випадаючого списку. Система показує попередження, що встановлення обраного коду передбачає підкріплення доказами, вкажіть посилання на медичні записи, що є доказами цього діагнозу. Не уточнюємо діагноз кодом ем ка ха десять, оскільки встановлювати діагнози категорії F мають тільки спеціалізовані лікарі, психіатри та наркологи. Дата та час встановлення відповідають даті початку взаємодії. Обираємо клінічний статус стану і переходимо до додавання доказів до діагнозу. Натискаємо відповідну кнопку, шукаємо потрібний нам епізод. Зверніть вашу увагу, для додавання посилання на раніше діагностований стан лікарем-психіатром, лікар первинної медичної допомоги обов'язково має отримати доступ до чутливих даних та відповідних епізодів. Як це зробити, ви можете переглянути у відповідній відеоінструкції.
Вибираємо потрібний нам епізод. Після обрання епізоду будуть доступними до обрання відповідні стани. Якщо їх було вказано декілька в епізоді, потрібно обрати той, який підтверджує обраний вами діагноз. Перевіряєте інформацію, натискаєте «Додати». Доказ було додано. За потреби ви можете додати інші докази або видалити той, що був доданий, натиснувши на хрестик. Для додавання діагнозу натиснути відповідну кнопку. Після цього заповнюєте дії ай сі пі сі два, продовжуєте або створюєте новий епізод та завершуєте прийом. Для отримання доступу до медичної інформації пацієнта, яка містить чутливі дані по психіатрії та ВІЛ-інфекціях, лікарю необхідно спочатку знайти потрібного пацієнта, перейти до його медичної карти, далі отримати доступ до чутливих даних або на перегляд певного епізоду, діагностичного звіту чи усіх медичних записів. Починаємо з пошуку пацієнта. В електронну медичну карту пацієнта ви можете перейти з розділу «Пацієнти» або з таймлайн лікаря. Обираємо на домашній сторінці розділ «Пацієнти», шукаємо пацієнта за номером телефона або за прізвищем, іменем та датою народження. Після того, як картку пацієнта було знайдено, ми можемо перейти в Е М К, натиснувши на фото пацієнта, на його ПІБ або натиснувши на три крапки та обравши профіль. Також перейти до потрібного пацієнта ви можете з розділу «Таймлайн лікаря», знайти потрібного пацієнта та, натиснувши на його ПІБ, перейти в його електронну медичну карту. В меню ліворуч обираємо «Медична картка» та «Історія захворювань. Епізоди». В даному розділі будуть відображатись всі епізоди, активні діагнози пацієнта. За замовчуванням тут відображаються тільки ті епізоди, до яких у лікаря є доступ. Для того, щоб отримати доступ до чутливих даних, натискаємо «Отримати доступ» та обираємо «До чутливих даних пацієнта». На сторінці запиту на доступ потрібно обрати групу даних або чутливі стани ВІЛ, або чутливі стани розлади психіки та поведінки. Після цього натиснути «Відправити запит на доступ». Якщо у пацієнта обраний основний метод автентифікації телефон, він має отримати ес ем ес-повідомлення із чотирьохзначним кодом eHealth. Спочатку потрібно підтвердити, що пацієнт має доступ до вказаного номеру телефону, ввести отриманий код та натиснути «Відкрити». Якщо у пацієнта обрано основний метод автентифікації документи, роздрукувати інформаційну пам'ятку для пацієнта, поставити відмітку, що пацієнт ознайомлений з нею, та натиснути «Підтвердити». Запит був успішно створений. Після цього підтвердити отримання доступу до всіх чутливих даних, вказаних у запиті. Система підтвердить, що доступ на перегляд даних успішно надано. Звертаємо вашу увагу, що після відкриття доступу на цю групу даних необхідно додатково відкрити доступ до необхідних вам епізодів та діагностичних звітів, які входили в цю групу.
Для цього повертаємось назад до історії хвороби. Бачимо, що потрібний епізод в нас вже було додано до загального переліку, він є доступним до перегляду. Далі отримуємо доступ до цього епізоду. Натискаємо «Отримати доступ», обираємо до епізодів та діагностичних звітів. З загального переліку обираємо потрібний нам епізод, натискаємо «Відправити запит на доступ» та повторюємо дії, як при отриманні доступу до чутливих даних. Підтверджуємо отримання доступу. Спочатку статус буде оновлюється. Для того, щоб оновити цей статус, натиснути відповідну кнопку, статус зміниться на «Доступ відкрито». З цієї сторінки ви можете одразу переглянути даний епізод. Після того, як доступ до чутливих даних та епізоду було отримано, ви можете використовувати в своїй роботі ці дані. А я покажу, як отримати доступ до всіх медичних записів пацієнта. За потреби лікар може отримати такий доступ, який буде надано до всіх електронно-медичних записів пацієнта, окрім тих, що містять чутливі дані. Доступ до них потрібно підтверджувати додатково. Натискаємо «Отримати доступ», обираємо до медзаписів пацієнта і одразу виконуємо процедуру підтвердження доступу або за номером телефона, або за документами. Натискаємо «Підтвердити». Доступ на перегляд даних успішно надано. Для того, щоб переглянути, які у вас є доступи, натискаємо на «Переглянути доступи». На цій сторінці ви можете переглянути, які доступи вам доступні, термін їх дії та відмінити доступ за потреби. Термін дії доступів до чутливих даних надається на один рік. Доступ до епізодів, які містять такі чутливі дані, надається на три місяці. Доступ до всіх медичних записів пацієнта надається на сорок вісім годин. Після закінчення терміну дії доступу його буде потрібно отримати повторно.
Далі ми переходимо до порядку роботи при повторних зверненнях пацієнта зі встановленим вже психіатричним діагнозом, як має діяти сімейний лікар для того, щоб продовжувалися сплати за пакет. Отже, обов'язково не менше одного разу на місяць лікар, що працює з пацієнтом, має створювати медичний запис за одним із цих типів: візит пацієнта в заклад, візит до пацієнта або консультація засобами зв'язку. Ці медичні записи підтверджують, що лікар знаходиться в постійному контакті з пацієнтом та допомагає йому при веденні його діагнозу, а також членам його родини. Лікар може спілкуватися з членами родини та створювати електронні медичні записи, наприклад, консультації з засобами зв'язку, для того, щоб показувати свою роботу. Також сімейний лікар має проводити оцінювання статусу пацієнта та фіксувати зміни, покращення або погіршення, що відбувається в стані пацієнта. За необхідності формувати електронне медичне направлення на консультацію лікаря-психіатра.
Також, згідно умовам пакету, лікар первинної ланки має забезпечити періодичне консультування пацієнта зі встановленим діагнозом на спеціалізованому рівні медичної допомоги в лікаря-психіатра. Для цього він обов'язково має виписувати електронне направлення на консультацію психіатра не менше одного разу на шість місяців. А пацієнт має відвідувати психіатра не менше одного разу на шість місяців для того, щоб підтверджувати діагноз або акцептувати його, тоді сплата за пакет буде продовжуватися. В разі, якщо пацієнт відмовиться відвідати лікаря-психіатра, на жаль, після шести місяців ведення плата за пакет припиниться до моменту, поки сімейний лікар випише направлення, то це направлення буде реалізовано. Ми розібрали з вами усі можливі клінічні варіанти руху пацієнта в цій ситуації. Це або первинне самозвернення, або звернення за наявним психіатричним діагнозом та нюанси ведення електронних медичних записів. Уся медична частина того, що необхідно вести, як це прописувати, прописано в анонсованій постанові ем ейч геп, навчання за якою доступно в Академії ен ес зе у. А ми заканчуємо нашу розповідь та пропоную вам в разі наявності технічних перепонів звертатися до контакт-центру або до вашого менеджера. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з Академією Helsi. Далі буде.